Так, привіт усім. Хочу трошки сьогодні поділитися своєю інкубацією. Закладав я в інкубатор яйця від своїх домашніх курей. А в мене домашні кури та такий крос декабл. Мені розказували, там з них нічого не вийде, не буде. Що я вам скажу? Всі курчатка в мене біленькі, такі самі, як декабл. Є, наверно, із 250 штук. На трьох я білі цяточки побачив. На всіх остальних, зайдемо зараз в курник, я покажу, навіть на головці ззаду є така сама цяточка, легенько червона. Це на тих же, які висохли до пуття видно, так як на декаблові було у мене до цього. Інкубація не дуже добра, я скажу. Із 500 яєць у мене була сотня, навіть трохи більше, 120 яєць було незапліднених. Не знаю, чому так. На 50 курок у мене 5 півнів, а получився такий відсоток, але нічого страшного. Курчат вийшло нормально, для мене вистачить. Надіюся, що півнів там буде чим поменше, бо мені треба приблизно десь 200 курок. Зараз зайду, покажу цих курчат в курнику. Вже вони основні туди перекинув. Це в мене один поверх залишився, я його на 3 дні пізніше інкубірував, заклав ці яйця, а вони вилупилися на день пізніше за всіх. Ось цей поверх. Бо, коротше, в мене не вистачило яєць закласти повністю його зразу весь. Чому я вибрав саме декабл і чому я закладав від них яйця? Тому що вони несуть яйця такі на колір, як домашні кури. Не білі, так як легорн, не червоні, так як Ломан Браун. А яйце, яке легше продати і не кажуть на базарі, що воно фабричне. Через то я їх вибрав. І так, мій декабл. Стільки їх вилупилося, є 250 штук. Всі сидять на місцях, де тепліше. Тут йде труба, теплий пол. Неодноразово розказував. Ось дивіться, дуже видно, так як в мене були чисті. Є так само на них червона цятка в кожного на голові ззаду. В когось темніша, в когось світліша. Так як мені казали, ой, куди ти скачеш, що не буде.
З них не вилупиться, я казав, що з них крокодили вилупляться з цих яєць. Нормальні получились курчата, я думаю, получаться гарні кури, які будуть гарно нестися. Зараз трошки дам більше газу на опалення. Треба до 32 дойти, бачу, температура впала на 27, бо включив тільки на 1,5 кВт. Зараз поставлю 3 кВт на ніч, щоб їм було 32 градуси, бо трошки кучкуються. Коли курчатам повністю тепло, то вони розлягаються по всенькому полу, а не збиваються в купу. Так, на цьому все. Буду по ходу викладати відео, як вони ростуть, ці кури. Думаю і надіюсь, що все буде добре.